Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Чому черкаські депутати прагнуть розширити межі міста та яким пам'ятають перший день повномасштабної війни працівники територіального центру комплектування? Про це і не тільки говоритимемо далі в студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Вітаємо вас. Черкаські депутати пропонують розширити територію міста на майже шістсот гектарів. Це землі, які межують із селом Геронимівка на південно-західному напрямку. Сьогодні вони одноголосно проголосували не погоджувати межі Руськополянської територіальної громади. За словами директора департаменту архітектури та містобудування Артура Савіна, межу міста планують провести вздовж об'їзної дороги, що йде через мікрорайон Лісовий, повз Геронимівку і на Руську Поляну. Нині південно-західна межа міста проходить вздовж дороги по вулицях Руставі та Момота. Артур Савін апелює тим, що там розташовані міські об'єкти, зокрема кладовище. Натомість голова Руськополянської громади Олег Гриценко каже, що на цій землі є паї селян та розташовані підприємства, які є основними наповнювачами бюджету громади.
Данной території, ну, ми вважаємо, та, в принципі, вони спокон віку використовувались містом. Проект межі міста нашого обласного центру був розроблений на підставі містобудівної документації, а саме генерального плану.
Питання в тому, що ми просимо затвердити ті межі, які були межами, коли села були окремими. Тобто ми не просимо ні сантиметра земельної ділянки. От уявіть, що ми живемо, ви живете, ваша сім'я живе за оцією земельною ділянкою, ось тут є ваш будинок. І до вас сусід, який більший по своїм можливостям, фінансовим там, і так далі, приходить і каже, знаєш що, я вирішив розширитися за рахунок твого городу, бо мені так потрібно.
Ну, з повагою до Геронимівки, ну, вона де-факто вже давно в Черкасах, так як і е, Червона Слобода, яка межує одною вулицею з Черкасами.
Далі сесія відбувалась у закритому режимі. Зі слів міського голови, на ній депутати перерозподілили майже п'ятдесят мільйонів гривень бюджетних коштів на підтримку Збройних сил України відповідно до запитів військових. Служба безпеки України затримала чоловіка, якого підозрюють у держзраді, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За її словами, затриманий передавав росіянам інформацію, необхідну для підготовки ракетних ударів по залізниці, складах із озброєнням, оборонно-промислових підприємствах та військових шпиталях на Черкащині.
Під час обшуків у чоловіка вилучили телефон із доказами його листування з російською розвідкою та банківську картку, на яку надходили гроші від росіян.
Зловмисником виявився сорокап'ятирічний уродженець Луганщини, який у квітні дві тисячі двадцять другого року переїхав на Черкащину. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Черги добровольців, облаштування пропускних пунктів та відправка в бойові підрозділи. Таким було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого для працівників Черкаського центру комплектування, пригадує його речниця Аліна Кривошея. Аби прийняти усіх охочих боронити країну, вони працювали цілодобово. Сьогодні ми розпочинаємо цикл матеріалів до другої річниці повномасштабного вторгнення. Про роботу військкомату в цей день у сюжеті Дар'ї Шевченко.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий. Українці прокидаються під звуки вибухів. І поки частина людей скуповує продукти, вишиковується біля банкоматів, заправок та залишає свої міста, інші йдуть у військкомат. З п'ятої ранку біля будівлі гуртуються люди, пригадує речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея.
Це були добровольці, які відразу, почувши вибухи, почувши дзвінки від рідних, прибули сюди, щоб захищати батьківщину.
Сюди сходились добровольці різного віку та професій, а військовозобов'язані не чекали вручення повісток, розповідає речниця.
Дуже вразило, що охочі були з числа тих людей, яких ми не могли призвати. Тобто це там вісімнадцятирічні, молодші, за шістдесят років.
Каже, в ті хвилини разом зі страхом відчувала велику гордість за українців.
Мабуть, тоді здивування не було, це якесь було в тому плані полегшення, що всі згуртувалися.
У тій черзі стояв і двадцятирічний Олег. Зараз він піхотинець, тоді ж різноробочий та майбутній кухар. Наближення страшної бурі, як каже хлопець, відчував, тож інших варіантів, як долучитися до війська, не мав.
От як козаки збиралися в походи, і це абсолютно те ж саме відчуття, коли е, хлопці сильні духом, попри страх, попри якісь сімейні вади або вади зі здоров'ям, що також немаловажливо, е, просто збираються в один натовпом і вже готові йти бити ворога.
У черзі довелось простояти декілька днів, розповідає Олег. Опісля навчання, розподіл у частини та перший бій у Попасній. Далі оборона дороги життя на Бахмутському напрямку і продовження служби в Зе Ес У.
Я відчуваю, ну я на своєму місці. Так, мені було дуже страшно. Так,
Відпускати сина на війну не хотіла, розповідає пані Олена, та знала, вчинити інакше він не міг.
Естественно, я отговаривала, но он сказал: мама, нет, должен кто-то защищать.
Нині під військкоматом без черг. Війна продовжується, мобілізація триває, та такої кількості охочих боронити країну, як у перші дні, немає, зазначила Аліна Кривошея.
Зараз ми бачимо в суспільстві якусь, вони переймаються над тими проблемами, ті, що треба. Вже, на жаль, ті тилові спокійні міста забувають, що в нас триває війна.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Вона вивезла синів-підлітків з Маріуполя, а чоловік лишився там волонтерити. Із сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого зв'язок з ним зник, і відтоді вона про нього нічого не знає. Це історія Людмили Чичери, її переселенка розповіла Суспільному. Із рідного міста жінка тікала спочатку до Запоріжжя, потім до Черкас. Сюди привезла справу, яку започаткував її чоловік. Більше в сюжеті Марії Гаврилян.
Хапаєшся, по суті, в Черкасах за будь-яку можливість відчути море.
Тут, на березі Черкаського Дніпра, говорить маріуполька Людмила Чичера, вона поринає у спогади зі свого життя до повномасштабної. Із Маріуполя, розказує Людмила, виїхала двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого, забрала двох синів, а чоловік лишився там – допомагати цивільним і військовим.
Діма лишився з невеликою кількістю людей, і ще з шістнадцятого числа, здається, він виходив зі мною на зв'язок.
А вже сімнадцятого березня Дмитро зник. Останнє повідомлення, говорить Людмила, яке відправила чоловікові того дня, так і лишилося непрочитаним. Тут, у Черкасах, вона намагається відродити себе і справу, яку заклав її чоловік у Маріуполі.
Це місце, де можуть збиратися не тільки, звісно, маріупольці, ми запрошуємо і черкащан до себе, і переселенців з інших регіонів України. Зараз наш основний напрямок роботи, ну ми на ньому конкретно зосередились, це, звісно, волонтерський ремонт дронів, і ми розвиваємо свою майстерню.
Паралельно, розповідає Людмила, разом із колегами працює над іще одним напрямком.
Ми проводили серію тренінгів і надавали індивідуальні психологічні консультації для того, щоб максимально адаптувати навіть родини, скажімо так, до повернення військових з важкими психологічними травмами.
Спогади про Маріуполь і про тих, хто там лишився, тут бережуть із особливою ніжністю, розказує Людмила.
А ця стіна фактично при вході присвячена Маріуполю, який ми любили, який ми його пам'ятаємо до повномасштабного вторгнення. І, звісно, по центру це то, що з Маріуполем вже стало під час вторгнення. Дорогі нам люди тут зображені і, звісно, халабуда. Це фотографія для мене взагалі дорога, це мій чоловік Дмитро Чичера, засновник саме халабуди.
який керував, по суті, штабом тим, який якраз розгорнули ми двадцять четвертого лютого. І тут ви його побачите якраз з тюльпанами, і тут на фотографії тюльпани, це восьме березня. Їм вдалося навіть тоді в Маріуполі купити ці тюльпани, щоб привітати жінок-волонтерок в якраз у нас у вільному просторі. Ми, звісно, не просто сподіваємось на своє повернення до рідного міста, а всіляко сприяємо його поверненню практичним шляхом.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Такими були новини першого дня тижня. Слідкуйте за нами на сайті Суспільне медіа. Хорошого вечора. До зустрічі.